Значить, зараз справа 1144. Визначте координати точок, зображених на малюнку 219. Ось цей малюнок. Знайдіть довжини всіх можливих відрізків. І так, координата точки А. Ми бачимо одиниця, одиничний відрізок розділений на 1, 2, 3, 4, 5, на 5 частинок. До точки А взято 2 таких частинки. Значить, буде координата 2 п'яті. До Б. Тут у нас буде 5, 6, 7, 8, 9. Значить, буде 1 ціла 1, 2, 3, 4, 4 п'ятих частинок. Далі тут 3,1 п'ята, значить 3,1 п'ята. І все. Значить, відповідно, довжини відрізків будуть аналогічні. ОА довжина в нього 2 п'ятих, ОБ 1,4 п'ятих, ОС 3,1 п'ята. Ну, відповідно, щоб знайти, наприклад, АБ, треба від однієї цілої, ну, хай буде АБ. Значить, АБ це вже буде 1,4 мінус 2 п'ятих. Буде дорівнювати 1,2 п'ятих. І АС відрізок буде дорівнювати 3,1 мінус 2 п'ятих. Значить, це буде 2,4 п'ятих. І останній ще в нас залишився відрізок BC. Значить, BC. Щоб його знайти, треба 3,1 мінус 1,4. Значить, як можна швидко розв'язати? Значить, 3,1 мінус 2 цілі, це буде 1,1, і додати 1 п'яту, яку ми зайву відняли, це буде 1,2. Ми можемо порахувати таким чином ось. Скільки у нас тут? 1, 2, 3, 4, 5, а це 1 ціла і ще раз 2. Значить, буде 1,2.